Друзі, привітульки, привітульки. Ну що, як завжди, щось забула. Понимаєте, останнім часом щось забуваю. Про що я забула? Я сьогодні давала ввечері пораду і, звісно, що? Забула дати пораду третьому варіанту. Отже, друзі, щоб я нікого не образила, на завтра, 3.02.24, три варіанти порад. І починаємо. Ті, хто обрали третій варіант, ви перші будете. Третій варіант, що вам робить? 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 Значить, дивіться, вам потрібно побалакати з якоюсь жінкою. Вона або чи слаба, чи якась вона щось на якісь неприємності дуже, дуже великі, да? І треба з нею переговорити. Переговорити на якусь таку тему, але не сваріться з нею. Тому що у вас з нею якийсь може бути конфлікт з цією жінкою, да? От, буває таке, що ця жінка щось жалується постійно, чи ще щось таке. От не сваріться, а спробуйте з нею знайти все-таки от якусь розмову, якийсь компроміс. А ну-ка. Ну, то есть є карта розмови, да, але треба трошечки прийдеться щось набрехати, поняли? Щось таке збрехати. Будьте акуратні. Тобто будемо намагатися щось, як то кажуть, лавірувати. Далі, другий варіант, що вам робити? З якоюсь жінкою в вашій сім'ї теж говорити треба про гроші, про ваше болезненне положення, про те, що у вас трошки не вистачає денежок, або ресурсу якогось не вистачає. Щось ви не можете, знаєте, як то кажуть, може, помагали, а тепер стільки не можете. А може, щось таке, може, гроші захоче одолжити. Не можете. От. І перший варіант, що вам робить, а вам потрібно, ось карта уходу, вам потрібно уйти. Від чого уйти? Уйти або перше, хтось, може, лікується дуже довго і ніхіра не понятно, да, і захистити себе від цього, закончити якусь ситуацію. Другий варіант, вам потрібно уйти від якогось обмана, або, тобто, перестати обманювати, але захистити себе в інтернеті якимось чином. А може, на розстоянні себе треба захистити. Но, тем не менее, то есть перестать якесь довге время, ви, наприклад, могли когось або обманювати, або у вас якісь мутні відносини з кимось, якась мутна переписка, може, мутна дружба. Уходьте від неї. Уходьте, тому що воно вилізе вам боком. Поняли? Ну і хорошо. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Я оце сижу і знаєте, що думаю? Ні, я запишу окремо, наверное, про Скрябіна. Ви спитали мене за Скрябіна, подивлюсь окремо за Скрябіна. Це те, що я забула, зроблю, бо я знаю, що багатьом людям нравиться, і ви це ждете, очікуєте, поэтому давайте, це буде для вас, а наступне відео запишу про Скрябіна. Все, пока-пока.